Усім привіт! У двадцять першому році ми почали працювати над реформою Держстату. У планах перетворити Державну службу статистики на головний дашборд країни. Якісні дані є фундаментом для ефективних рішень урядовців, науковців, підприємців, журналістів, кожного громадянина. Щоб дізнатися більше про реформу Держстату, скануйте кю ар-код. Реформа вже має результати. Стартувало перше онлайн-опитування. Збираємо дані про рівень зайнятості та безробіття серед українців. Уявіть, раніше для цього інтерв'юєрам Держстату доводилося ходити від квартири до квартири, вам заповнювати десятки форм від руки. Тепер все онлайн. Анкети можна заповнювати коли зручно та де зручно. Щоб пройти опитування, скануйте кю ар-код на екрані. Далі трішки вашого часу і все готово. Результати опитування допоможуть владі краще зрозуміти, скільки українців потребують допомоги з працевлаштуванням та як саме їм допомогти. Тож кожне пройдене опитування – це ваш внесок у формування державних політик. Далі опитувань ставатиме ще більше. Долучайтеся, допоможіть нам побудувати Держстат майбутнього.